Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Ну, ось то, що я казав. Давайте спочатку про плодовий трішечки, потім обов'язково головне про фундук. Дивіться, єврейська Пасха, похолодало, вітер, і це, ну, такі дощі, і це головні такі признаки, що поїхало захворювання. Розноситься вітром на кілометри, тому прилітає аж бігом і через квітки, які квітуть, обов'язково попадає в рослину. Особливо кісточкових це стосується. Воно заходить через квіточку і потім отсихають цілі гілочки. Це монілліоз, і самі плоди їх чи не буде, чи вони потім будуть хворі, тому це дуже погано. Дивіться, обробки я робив, я розказував, як в попередніх відео. Хто бажає, обов'язково подивіться. Відео, на жаль, поганенько подивились, а даремно. Ну і трішечки в цьому році ми проскочили. Бачите, перси вже, ну, практично відцвів, вже все. Зараз пройде ця погана погода, і він відразу буде оброблений препаратом, наприклад, чистий сад, там, де від шкідників відразу і від болячок. Не наблюдаємо ми поки що ні курчавості, нічого поганого, не плаче він. Дивіться, стовбури я обробив залізним купоросом, я розповідав. Ну все нормально, поки що по персику це ж самий в нас головний товариш, який хворіє. На цьому персику молоденькому трішечки інша ситуація, трішечки є курчавості, вона тільки но починається. Один хворий листочок я вже зняв, все інше, всі, всі рослини на днях, коли була погана ця погода, піймав погодку, щоб було сухо, більш-менш не було вітра, я обробив фітоспоріном, фітоспоріном М, поки що її тільки прижиг. І дивіться, як тільки ну, закінчиться ця погана погода, відразу в нього буде обробка якимось серйозним препаратом, наприклад, Тапсин М, чи медян екстра, чи щось таке. Черешня Валерій Чкалов практично відцвіла, буде відразу оброблятися. Вон, бачите, вже плодики там зав'язалися, але ось є декілька гілок, вже на них є якісь є опіки, тому обов'язково, як тільки ну, погодка буде оброблена фітоспорином, як тільки но погодка, відразу буду обробляти серйозними препаратами. Наприклад, рятівник саду. Дивіться, ось вишенка, така в мене маленька, дуже класна, це сортова вишенка, підходиш, збираєш, по росту вона мені, ну, по грудки максимум. Дуже зручно. Дивіться, вона теж доквітає. Разок я її не обробляв і дуже пожалкував, бо монілліоз з'їдав прям цілі гілочки. Більше я так робити не буду, буду навесні обов'язково її обробляти. Те ж саме, як тільки відквіте, Оці молоді, ви бачите, вже плодики, вже відразу оброблю серйозними препаратами. Наприклад, рятівник саду, мені він влаштовує там від шкідників та від хвороб. По яблунях, дивіться, квіту практично немає. Ось яблуня в цьому році в нас практично вся відпочиває, тому ну, я її буду обробляти, по мінімуму її буде на менше уваги. Ну а тепер саме головне, давайте про фундук. Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Так, дивіться, зараз дуже небезпечна, небезпечний час для молодих рослин, котрі ми посадили навесні. Цією весною особливо стосується невеличких рослин. Ось були, були в мене сорт Поліна, невеличкі рослини, дивіться. Ось таке воно невеличке, я попереджав усіх. Е, ось воно розвивається. Товстий слой соломи. Коріння було маленьке, але все, як ви бачите, пристойно. Морози в мене були, було десь мінус двадцять, були і по мінус десять, довго трималися, ну таке. Але одна гілочка, тут було їх дві з одної рослини, і друга ось підмерзла. Але я продовжую за рослинкою дуже класно ухаджувати, тому що, ось дивіться, ось брунька якась, можливо, щось там буде. І ось тут унизу, якщо бачите, бачите, воно відбиває. Тому, якщо у вас рослина, ну, щось не те, вона може не так швидко проснутися до середини літа. Ми не б'ємо тривогу, а дуже класно за нею ухажуємо. Бо якщо коріння живе, воно відіб'є знизу. Ось така ситуація. Потім я почекаю. І у травні десь після десятого-двадцятого, коли вже точно не буде заморозків, я подивлюся, де воно відіб'є, і якщо воно відбило тільки воно тут, то я зверху потім там сантиметрів три зріжу і замажу садовим бальзамом. Також саджанці ось сорок два дев'ятнадцять, теж Ігоря Губіна з вами висаджував, є побільше, були і невеличкі, ось тоненькі, але дивіться, все вижило, поки що все класно. Був у мене отакий подарунковий, він мені подарував, він такий був невеличкий, коренева там, ну, більш-менш була пристойна. І дивіться, ну, воно нічого нема, але ухажував все як і завжди. І от під соломкою воно бруньку, нижню-нижню бруньку, а буває від корня, ну, скоріш за все, це буде нижня брунька, воно відбиває уже ось таку рослинку. Я отак от соломкою, ну, не, не товстим слойчиком, щоб коли будуть зворотні заморозки, то щоб воно його там не прибивало, і з цією рослиною все буде класно.
Ну ось по трапезунду десь це прикопи, невеличкі рослини, буде двохрічка шикарна. Дивіться, воно ось, бачите, тоненьке, маленьке, нічого не було. Але, але гарний догляд, воно ж зимувало в прикопах і холодно було. Потім воно, листя з нього не знімалося осінню. Воно так з листями було в прикопах з доглядом, потім вже навесні я сюди пересадив. Дивіться, воно знизу відбиває при гарному догляді. Так що не треба там бити в колокола, бо вже є там прецеденти, вже б'ють колокола. Давайте до середини літа ми дуже гарно за рослиною ухаджуємо і дивимося. Рослина може загинути, якщо вона замерзла повністю вмісті з корінням, але в мене такого практично не буває, тому що товстий слой соломи завжди коріння захищає та ніжню бруньку. Це важливо. Я це ну, постійно говорю, і хто знає, той вже хто робить, той молодець. То, той молодець, хто прикриває, ось дивіться, все агроволокном від сонця, від заморозків прикривається обов'язково. Також одиноч, одиночну рослину, чотири палички, і буде, спочатку це буде мішок, коли буде заморозок навесні, коли вже листя, брунька роз, розпуститься, щоб воно його не било. Ну, я вже казав багато раз про це, це обов'язково робить. Ну, а потім сітка, коли вже літо, чи отак от наполовину агроволокном, щоб хоча б від дуже такого сильного сонця його захистити. Ну і останнє, від чого рослини зараз будуть дзвонити, ваші саджанці погибають, це, це хрущі, він вже тепло рано почалося в цьому році, весна така була непонятна, було тепло, і вже грабака багато. Це зараз, ну, ми його вже і викопують, у мене та небагато його, тому що я тут слідкую, але є він вже точно і вже жере рослини. Як це? Ну от рослина у вас розпустилася і вона засихає, в'яне. От якщо вона саме в'яне, то все, це грабак сто відсотків. Ну чи якась, ну, чи, чи рослинка загинула, тому що зимою підмерзла і камбіальний слой. Потім у нас критичний срок буде, це середина літа, коли жара, і будемо бачити, як будуть іноді загинатися рослини, це нормально. В, в, в цих в лапках нормально, є деякий відсоток рослин, які можуть загинути. Він невеликий, але він є. Якщо рослини масово гинуть, ви щось зробили не так, скоріш за все, щось не ви не виконали наші рекомендації. Тому що саджанці, ви ж самі бачите, на дорощування, ну, в прикопи, яке воно маленьке, і все таке, і воно з листями, ніхто осінню з листями висаджувалося, просто в прикопи, зараз прикоп пересадилося, супер догляд тут пішов, і воно живе. Це трапезунд, це самий такий сорт вибагливий, там трапезунд, президент, такі самі вибагливі сорти. Ну от і все. Так що від грабака я і зроблю ще відео обов'язково.
найближчим часом. І ну, я робив це відео, вже присилав своїм підписникам. Обов'язково зробіть там ініціатор, інспіратор, два шикарних препарати, чи рембек дешевий. Просто швиденько закопали. Ну а якщо вже рослину жере, ви це бачите, тоді проливаємо її водою, обов'язково там побільше води, потім аміак, розчин аміаку, звичайний з аптеки там, чи який є. І одна велика ложечка столова на десять літрів води і літрів чи п'ять, чи залежно від зрісту цієї рослини, тоді заливаємо. От і всі секрети. Але зараз, зараз, зараз самий небезпечний час, і буду про це говорити, тому що мені важливо, щоб ви і саджанці у вас збереглися, все було добре, це по-перше. І по-друге, щоб мене не турбували там оціми, оце, а що таке, а що таке, це, ну, це нереально. Сотні дзвінків там якісь пишуть, це нереально, тому що потім починаємо, ну, як правило, розбиратися, а там те, що я сказав. І те, що я постійно говорю, воно одно і те ж саме. Буває таке, що рослинка сама там щось не вижила, але це небагато таких рослин. Навіть маленькі рослини, якщо вони життєздатні, у мене життєздатні рослини, вони будуть виживати сто відсотків і давати прекрасні результати. Це вже, ну, вже технологія вироботана, вже йде підживлення таке, як треба, під зимку, щоб у вас саджанці були, саджанці не хворі, щоб все було нормально. Тому виживають і невеликі, такі перший сорт, там, виживають саджанці, не питання. Ну, якщо є якісь проблеми, то потім виясняється, це, ну, це хрущ та заморозки в основному. Ну, жара ще, чи додається жара, але ж я вам все розказав, що зробити. Все залежить від вас. Дуже, якщо є у вас питання, обов'язково напишіть в коментарях, я вам по можливості в Ютубі я відповідаю в першу чергу. Так що, як комусь щось трішечки не зрозуміло там по препаратах чи що, запитуйте, будь ласка, розповім.
Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.